Привіт, це знову канал «Футбольчик», і ми пропонуємо вам подивитися разом з нами в п'ятницю, 3 червня, поєдинок між збірними України та Албанії. Це буде товариський останній поєдинок нашої команди перед початком чемпіонату Європи 2016 року.
Видеть, сделали какие-то выводы Фоменко после матча Румыния-Украина, так как все мы с вами наблюдали не совсем зрелищный футбол от нашей сборной в первом тайме и более симпатичный футбол во втором.
В одному таймі Михайло Фоменко використовував склад, який грав дуже прагматично і не яскраво. В другому таймі вийшли люди, які зробили фактично результат. І ми маємо дві моделі гри збірної України. Як буде грати Михайло Іванович Фоменко у грі проти команди Албанії? Прагматично, аби не пропустити, чи все-таки буде грати більше, аби забити, так як ми це з вами побачили у поєдинку з Румунією? Ось це питання. Це буде останній поєдинок. Команда Албанії доволі добротний суперник, також учасник чемпіонату Європи 2016.
И так как это последний матч перед чемпионатом Европы, возможно, мы с вами увидим стартовый состав, который 11 числа выйдет на матч против Германии.
Головний наставник української команди Михайло Іванович Фоменко визначився зі складом. Тепер ми знаємо тих 23 гравців, які гратимуть на полях Франції. Декого цей склад здивує, декого ні. Наприклад, Олександр Зінченко, який блискуче проявив себе у другому таймі поєдинку проти команди Румунії, був викликаний одним з останніх на навчально-тренувальний збір до Сардинії. Тепер уже у складі на Євро 2012, і це дійсно несподіванка. Є ще кілька контроверсійних персонажів. Тож цікаво буде подивитися, як ця команда гратиме безпосередньо проти Албанії. Албанія суперник цікавий, команда, яка вперше гратиме на такому форумі, як чемпіонат Європи. Команда посіла друге місце у своїй групі. Тож дивимося, 3 червня, п'ятниця, поєдинок Україна - Албанія. Останній поєдинок нашої команди перед чемпіонатом Європи 2016 року. Це остання репетиція, і ми проведемо її разом з вами.
Подписывайтесь на наш канал. До встречи, пока.